Скажіть, хто приймав участь в цьому? Матаджі Наталя. Хто ще? Сундарі Німай, жаль. Супер, хто ще? Гірлянди Матаджі Наталя Москаленко робила і Матаджі Алла. Боже, якщо ми зараз будемо перечисляти, ми виявиться, що майже всі приймали участь. Але дякуємо тих, тих, кого тільки що перелічили. Дуже дякуємо вам. Сьогодні вівтар був, вівтар був дивовижний, правда віддані. Відчували, скільки любові було вкладено. Дуже дякуємо всім, хто прийняв участь. Давайте благословимо всіх, хто прикрашав вівтар. Харібол! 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 Далі Віджай Прабху продовжить давати оголошення. Дуже дякую.
Харе Крішна, дорогі віддані. Сподіваюся, всім прийшлося по душі це свято. Кожен щось подумав, прив'язався яким чином до Господа Чайтаньї Махапрабху. І насправді свідомість Крішни – це означає, що ми прив'язуємося до Господа. Ні до чого в цьому світі, а саме до Крішни. І слухання про Крішну, і слухання його святих імен якраз для того і призначено. Я хочу сказати, що у нас нарешті, нарешті з'являються деякі анонси, і це навіть не в цій такій швидкій перспективі, але на серпень місяць до нас приїде Навіна Нірада Прабху. Він у нас буде двадцять сьомого та двадцять восьмого серпня. І це довгоочікувані дні, коли ми зможемо погрузитися в Крішна Катху, яка нам дасть чисту відданість Господу Гаурангі. Хочу нагадати, оскільки у нас зазвичай ми звикли збиратися по неділям, ось, то я хочу нагадати, що післязавтра знов неділя, і відповідно у нас буде недільний фестиваль. Так що не забудьте прийти, оскільки є така тенденція, що після свят всі хочуть відпочити. Так що приходьте в неділю, ми вас всі чекаємо. Сьогодні у нас після прасаду закінчується наша програма. І, можливо, хтось по звичці хоче залишитися на якісь зустрічі, але після прасаду сьогодні, на сьогодні буде все. І, як бачите, у нас, хто не бачив, можете піднятися на другий поверх. У нас відбувається ремонт, у нас майстри побудували там купу нових стін, І ми не можемо зупинятися, нам треба багато роботи зараз зробити, позаливати стяжки, гіпсокартон. Якщо у вас є бажання в цей благоприємний день зробити для Господа Чайтаньї, для Господа Чайтаньї, для того, щоб храм Господа Чайтаньї швидше будувався, якісь пожертви, можете це зробити, як завжди, після прасаду на виході з вівтарні, або на рахунок громади, або в скриньку. Харі Кришна, смачного прасаду. Махапрасаде Говінде,
Mahaprasade Govinde
Намо Брамани Вайшнаве,
Namo Brahmani Vaishnave
Салпа Пуня Вратам Раджан,
Punyavatam Raja
Вишвасамайва Джаяте,
Vishwasamaiva Jayate
Шарира Видя Джаха,
Sharira Vidyaja
Джодендрия Тахикал,
Jodendriya Tahika
Дживе Пхеде, Вишая Сагуре, Тарамати Джихвати,
Vishaya Sadure Taramati Jipati
Лобхамой Судурмати,
Lohamoy Sudurmati Jita
Таке Джита, Катхина Самсаре,
Adina Samsare Krishna Bharadayamay
Кришна Барадоямой, Корибале Джихваджай, Свапрасад,
Karibare Jikvajai Swaprasa
Анадилобай, Сенамрита Пао,
Anandilobhai Seyamrita Pao
Рада Кришна Гунагао,
Radha Krishna Gunaga
Преме Дако, Шри Чайтанья Нитай,
Prema Dako Chaitanya Nitai
Джай Шри Кришна Чайтанья,
Jai Shri Krishna Chaitanya
Прабху Нитянанда,
Prabhu Nityananda
Шри Адвайта Гададхара,
Shri Advaita Gadadhara
Шривасади Гаура Бхакта Вринда.
Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda
Харе Кришна, Харе Кришна,
Hare Krishna Hare Krishna
Кришна Кришна, Харе Харе,
Krishna Krishna Hare Hare
Харе Рама, Харе Рама,
Hare Rama Hare Rama
Рама Рама, Харе Харе.
Rama Rama Hare Hare.
Шри Бхагават Прасад Ки, Явлення Господа Гауранги Ки, Нитай Гора Премананди.
Jai Jai Hare Hari Bol.